Сьогодні в випуску: головний тренер «Руха» може покинути свій пост. Жирона хоче підписати зіркового гравця «Динамо». Кривбас обійшов Полісся і Карпати у таблиці У П Л. Маліновський більше не зіграє в цьому сезоні. Як стало відомо, Футбол двадцять чотири, клуб «Лехія» розглядає можливість призначення Віталія Пономарьова на посаду головного тренера. Керівництво задоволене виступами п'ятьох українських гравців, які наразі виступають за команду, і прагне продовжувати розвивати цей напрямок у трансферній політиці. Пономарьов, котрий має досвід роботи з молоддю та добре розуміється на потенціалі українських футболістів, став основним претендентом на тренерське крісло. Його поточна угода з «Рухом» діє до завершення сезону, що збігається з терміном контракту нинішнього наставника Лехії Джона Карвера. Втім, клуб опинився в складній фінансовій ситуації. Комітет ліцензування польської футбольної спілки вирішив не видавати ліцензію через порушення фінансових норм. Клуб подав апеляцію, а влада Гданська пообіцяла підтримку у розмірі десяти мільйонів злотих. Нагадуємо, за Лехію грають п'ятеро українців: голкіпер Богдан Сарнавський, форвард Богдан В'юник, фланговий гравець Максим Хлань, опорний хавбек Іван Желізко та півзахисник Антон Царенко. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Захисник київського «Динамо» Костянтин Вівчаренко почав співпрацювати з футбольним агентом Олегом Смалійчуком та потенційно може продовжити свою кар'єру у складі «Жирони», повідомляє джерело «Футбол двадцять чотири». Іспанський клуб розглядає українського футболіста як одного з варіантів на заміну Мігелю Гутієресу, яким активно цікавляться «Реал» і «Атлетіко». У разі продажу основного лівого захисника влітку з'явиться вільна позиція, і Вівчаренко входить до списку пріоритетних кандидатів. Жирона спостерігала за гравцем ще у зимове трансферне вікно, однак тоді Вівчаренко мав чинну угоду з «Динамо», яка була дійсною до двадцять п'ятого року. Каталонський клуб мав намір домовитися наперед, за прикладом трансферу Віктора Циганкова, але Константин вирішив уникнути суперечок з клубом і підписав новий контракт із клаусулою у розмірі двадцяти мільйонів євро. У разі збереження місця в Ла Лізі Жирона планує повернутися до переговорів з «Динамо» з метою пошуку компромісу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
У середу сьомого травня відбулося догравання матчу двадцять першого туру чемпіонату України між Кривбасом і Лівим берегом. Матч завершився з рахунком чотири нуль на користь криворізького клубу. Здобувши цю перемогу, Кривбас наздогнав у таблиці У П Л Полісся та Карпати. Усі три колективи наразі мають по сорок три очки і ділять між собою четверті-шості місця. Команда «Лівий берег» тим часом продовжує отримувати передостанню сходинку в У П Л. Український півзахисник італійського клубу «Дженоа» Руслан Маліновський не взяв участь у тренуванні команди у вівторок шостого травня. Як інформує Tutto Mercato Web, футболіст переніс планову операцію з видалення металевої пластини. Її було встановлено в ногу після серйозної травми, вивиху суглоба та перелому малогомілкової кістки правої щиколотки, яку він отримав восени минулого року у матчі проти Венеції. За інформацією джерела, стан футболіста ще буде підлягати додатковій оцінці. Зважаючи на обережність, він ймовірно завершить сезон достроково, аби встигнути набрати оптимальні кондиції до наступного чемпіонату. У нинішньому сезоні тридцятидвохрічний Маліновський провів за Дженоа десять поєдинків у всіх змаганнях, відзначившись трьома гольовими передачами. Дженоа наразі займає тринадцяту позицію в серії А, маючи тридцять дев'ять очок після тридцяти п'яти турів, і вже гарантувала собі місце в еліті на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Знаменитий англійський футболіст Алан Ширер оприлюднив свою символічну збірну тридцять п'ятого туру англійської прем'єр-ліги. Як повідомляє офіційна прес-служба А П Л, до команди тижня увійшов український захисник Ілля Забарний. Центральний оборонець Борнмута продемонстрував впевнену гру у поєдинку проти Арсенала, який завершився перемогою його команди з рахунком два один. Український футболіст відіграв повний матч усі дев'яносто хвилин і отримав високу оцінку за свою надійність у захисній лінії. Найкращим наставником туру Алан Ширер визнав Андоні Іраолу. Після тридцяти п'яти зіграних турів Борнмут посідає восьму позицію у таблиці А П Л, маючи у своєму активі п'ятдесят три очки. Українська прем'єр-ліга організувала голосування з метою визначення найкращих тренера та гравця місяця в національному чемпіонаті. Найкращим гравцем квітня в українській прем'єр-лізі став нападник «Динамо» Владислав Ванат, який забив три м'ячі у чотирьох поєдинках чемпіонату. Серед тренерів переміг також представник «Динамо» Олександр Шовковський. Під його керівництвом кияни у квітні набрали десять очок із дванадцяти можливих. Згідно з інформацією Інсайт У П Л, двадцятишестирічний форвард із Венесуели Ерік Рамірес більше не входить у плани тренерського штабу під керівництвом Олександра Шовковського. Тож цього літа «Динамо» намагатиметься повністю розірвати відносини з гравцем і позбутися його контракту. Наразі Рамірес виступає в оренді за аргентинський клуб «Тігре», який має можливість викупити контракт нападника. Однак поки що невідомо, чи скористається клуб цією опцією. Футболіст підписав контракт із «Динамо» у двадцять першому році, але в команді себе не проявив, провівши кілька орендованих періодів у Спортінгу Хіхон, Словані Братислава та Атлетіко Насьональ із Колумбії.
У нинішньому сезоні Рамірес зіграв за Тігре сім матчів у всіх турнірах. Його контракт із «Динамо» діє до тридцятого червня двадцять шостого року. Київське «Динамо» уклало контракт із двадцятип'ятирічним півзахисником із Колумбії на ім'я Анхель Торрес. Журналіст Матео Моретто з іспанського ресурсу Релево підтвердив, що гравець підписав трирічну угоду, яка діятиме до липня двадцять восьмого року. Також стало відомо, що в контракті півзахисника передбачено клаусулу у розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро. До переходу в «Динамо» Торрес виступав за австралійський клуб Central Coast Mariners, де провів до липня двадцять четвертого року тридцять три поєдинки, відзначився п'ятнадцятьма забитими м'ячами та сіма асистами і став чемпіоном країни в сезоні двадцять три двадцять чотири. п'ятнадцятирічний український оборонець Михайло Абрамович, який наразі виступає у чемпіонаті Чехії за команду Горіца, може перейти до більш конкурентного турніру. Як повідомляє джерело, італійський клуб Торіно зацікавився молодим українцем. Скаутська служба італійців уважно стежила за грою Михайло, і цілком ймовірно, що вже в наступному сезоні він вирушить на перегляд до Італії. Зазначається, що Абрамович справив сильне враження на експертів своїм відмінним ігровим баченням і здатністю впевнено діяти як лівою, так і правою ногою. Півзахисник київського «Динамо» Джастін Лонвейк продовжує виступати за данський клуб «Віборг» на умовах оренди. Угода була укладена тридцять першого серпня двадцять четвертого року і включає опцію викупу контракту. Рік тому Лонвейк також перебував в оренді в іншій команді, а після цього повернувся до Києва, пройшов усі предсезонні збори, навіть брав участь у матчах кваліфікації Єврокубків. Однак через високу конкуренцію на позиції в центрі поля йому довелося знову вирушити в оренду. Незважаючи на це, саме Джастін серед усіх орендованих гравців має найбільше шансів повернутися до «Динамо» після літніх зборів, щоб поборотися за місце в основному складі і, можливо, закріпитися в команді. Данський клуб наразі обмірковує можливість викупу двадцятип'ятирічного футболіста. Хоча опція викупу є, сума, що її вимагає «Динамо», досить велика, тому не можна бути впевненим, що Виборг скористається цією можливістю. Проте, оскільки Лонвейк є основним гравцем і демонструє стабільну гру, варіант викупу залишається на порядку денному. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.